Міркувати захватом цілих націй. Що нам заявила Росія, коли мир? Росія каже: давайте російську мову введіть у себе в школах, а в- зробіть, віддайте нам території, які захоплені, да, і вони зараз там активно намагаються просуватися, да, щоб більше територій було за ними. І, і все. І ми, типа, друзі, і ми забули, давай п'ятдесят грам наливайте, будемо дружити. Поняли? Така от історія. Ну це ж, ну дивіться, якщо ви цього не розумієте, що Росія просто зараз, якщо до цього домовляться, поняли? Просто вона відхапає те, що зараз є, вичекає ще момент і знову піде і захватить собі все далі. І якщо будемо знову воювати, а я вам кажу, якщо зараз армію розпустить, а вже її не зібрати буде в такому стані, вже таких мотивованих, як на початку війни, не буде, ну і це нереально просто зібрати. А, захоплять Україну далі, далі підуть на Європу сто відсотків, поняли? Ну це імперіалістичне міркування. Міркувати захватом цілих націй. Поняли? От, от, отак Путін міркує, захватувати нації. Їм не важливо, що він там е, захватить. Понятно, що в Донецьку, там, Маріуполі і так далі, не життя, а просто, ну, помийна вода тече з кранів. На жаль, да? Співчуваємо, реально співчуваємо. Тобто це я не насміхаюсь. Ну, на жаль, таке сталося. Йому пофіг, йому захватити і йти далі, захватити і йти далі. Прийде момент, що просто отак е, с- серед українців на вулиці будуть а, вам всім казати: бери автомат і давай на війну погнав. В першій лінії фронту, там, на, на Польщу чи куди, на Литву і на Латвію. Не хочеш — вб'ють, або в Сибір відправити, бо хто це не розуміє. Того умови Росії дуже прості. Просто щас з хитростю е, отхапать то, що є, переждать чуть-чуть і піти далі. Поняв? Оце от Росія, от, от такий ми, мир у неї, у Росії. Така історія. Розповсюджуйте, друзі.